Доброго здоров'я бажаю всім глядачам. Ось нарешті вирішив записати своє перше відео з метою поширення україноцентричного світогляду. Перш за все, я вважаю, для формування такого світогляду потрібно споживати якісний україноцентричний інформаційний продукт і не вживати інформаційне сміття. Для цього я вам порекомендую декілька YouTube каналів, які я сам дивлюся і вам рекомендую. Перший – це канал «Свій до свого бо своє», ведучий Назар Мухачов. На каналі розказуються новини, які і події відбуваються в Україні і за кордоном. Зі своїм поглядом Назар розповідає на все це. Дуже важливим є те, що Назар Мухачов своїми однодумцями створили рух «Українська сила». Написали маніфест цього руху. Я всім рекомендую ознайомитися з маніфестом. Якщо ви погоджуєтесь з ним, підключатися до руху, вступати до його лав. Навіщо це потрібно робити? Якщо ми, українці, будемо організовані і створимо свою організацію, то ми зможемо подолати будь-які труднощі і перепони на шляху до створення справжньої української України, у якій влада і власність належать саме українському народу. Перший канал, який рекомендую, «Свій до свого по своє». Другий канал – це Тригер ММА, ведучий Анатолій Якименко. Дуже якісний там теж інформаційний продукт. У Анатолія є зв'язок із природою. В нього своє бачення на будь-які події. Він точно, ви такого не почуєте і не побачите у жодного блогера. У нього дуже така якась цікава думка на все. І тому дивіться його і розвивайтеся. Бувають, звісно, якісь дрібнички, з якими я не погоджуюся у його висловах, але це все якби можна на це не звертати увагу. Третій канал, Тригер, другий це Тригер ММА Анатолія Якименко. Третій, який я рекомендую, це авторський канал Павло Себастьянович. Ведучий, звісно, Павло Себастьянович. Він розповідає про своє бачення політики у нашій країні і як він бачить економіку України майбутню, як взагалі він бачить організацію України в майбутньому. Все досить просто, доступно, але на перший погляд може здаватися, що він розповідає одне й те саме постійно, але в цьому немає нічого поганого. Подивіться тиждень, два, три, його послухайте, а потім попробуйте відтворити це все, що він вам сказав, у розмові, наприклад, з сусідом. Якщо зможете це зробити, то ось вам і результати роботи Павла Себастьяновича. Думаю, для перших моїх рекомендацій трьох цих YouTube каналів досить. Звісно, є ще інші, але я про них розкажу у наступних відео. Також у наступних відео розкажу коротко про себе. До зустрічі!